Соціальна політика. Я хотів би сказати кілька слів про соціальну політику, яку я буду проводити, коли ви мене виберете президентом України. Перше, що я зроблю, я внесу до Верховної Ради законопроект про зниження пенсійного віку для жінок до п'ятдесяти п'яти років. Бо сьогодні ті, хто підняли пенсійний вік, Янукович і Тігіпко, люди не доживають, щоб пенсію отримати. Немає де працювати. Коли чоловікам, щоб отримати мінімальну пенсію, треба тридцять п'ять років трудового стажу, а жінкам тридцять років. Де взяти той стаж? Де заробити ту пенсію? Тому я пропоную знизити пенсійний вік для жінок до п'ятдесяти п'яти років і на десять років знизити страховий стаж, який дає право на отримання пенсії чоловікам і жінкам. І це дасть можливість, по-перше, доживати до цієї пенсії. По-друге, не дай Бог, хтось не доживає до пенсії. Я пропоную, щоб пенсійні внески, які сплачує кожна людина, щоб вони йшли на персональний рахунок цієї людини. І якщо людина все життя виплачувала пенсійні внески, а потім, не дай Бог, не дожила, щоб цими пенсійними внесками могли користуватися її спадкоємці. А сьогодні воно йде в загальний котел, і люди платили все життя, до пенсії не дожили, ні пенсії немає, ні грошей немає.